Втрати України в 400 тисяч солдатів сильно занижені. Про це йдеться в редакційній статті «Вашингтон Пост». На думку журналістів, повномасштабна війна нібито сягнула точки перегину, а наступні кілька тижнів покажуть, чи зможе Україна існувати як суверенна держава в межах своїх кордонів до російського вторгнення. Тут важливо зазначити, що нещодавно Зеленський спростував заяву Дональда Трампа про українські втрати. У жовтні цього року президент заявив, Україна втратила 43 тисячі захисників. Ще 370 тисяч отримали поранення. Зеленський додав, що завдяки рівню української медицини приблизно половина повертається у стрій. Щодо співвідношення втрат, то, за словами президента, це 5 і навіть 6 проти одного у нас. Додам, що згідно офіційних даних Генштабу, безповоротні втрати Російської Федерації перевалили за 800 тисяч. Як говорити про втрати ворога і особливо про свої втрати, як важливо поповнювати людський ресурс, говорити далі будемо із нашим гостем Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте розпочнемо з важливого. Коли з'являються в інформаційному просторі питання втрат, озвучуються певні цифри, одразу виникає деякий дисонанс. Завжди нам наголошують, не треба їх озвучувати, щоб ворог не знав, не потрібно сіяти паніку, але разом з тим потрібно говорити, що така потреба є, щоб наші західні партнери розуміли, що ми втрачаємо не тільки техніку, що ми втрачаємо не тільки землю, територію, найцінніше ми втрачаємо людей. І як тут діяти, як про це говорити, як мотивувати поповнювати цей людський ресурс?
Ну, власне, я думаю, для початку нам не варто оперувати термінами людський ресурс, тому що кожна людина – це все-таки особистість індивідуальна. Стосовно втрати, стосовно тої публікації, яку ви навели, я думаю, все-таки вона в більшості не відповідає дійсності. Бо якщо б у нас були набагато більші втрати, то навряд чи сили оборони змогли б утримувати протяжність лінії фронту в 1200 кілометрів. Це просто-напросто фізично було би неможливо, тому що Україна має набагато менше населення, менше людей, менші сили оборони. Ну і, в принципі, коли з'являється подібна інформація у західній пресі, дуже уважно потрібно дослідити, якими, власне, джерелами вони послуговувалися, щоб наводити такі дані. Я не думаю, що наші втрати більші, ніж 400 тисяч, і, зокрема, ті цифри, які наводив президент, мені все-таки здається, що вони більш-менш актуальні, тому що потрібно враховувати, що дуже часто західні журналісти починають математику, яка ґрунтується на грубій математиці війни. Коли атакуюча сторона, яка атакує, несе втричі більші втрати, ніж та, що обороняється, але це не працює з росіянами. Бо, наприклад, у Вугледарі, коли 72-га бригада тримала цей важливий для нас плацдарм, чисельна перевага ворога і відповідні втрати була 1 до 12-1 до 14.
І росіяни просто-напросто йшли по трупах і не рахувалися зі своїми загиблими, чого в принципі не визнає західна наука. Стосовно того, як поповнювати втрати, то в нас, на жаль, найбільше наше домашнє завдання на цей рік – це саме є налагодження системи ефективного рекрутингу. І, зокрема, наш центр був дотичний до проведення соціології, точніше, основним її замовником, і можу сказати з певністю, що не все інформаційно-психологічними операціями ворога намішалося у головах наших громадян, бо росіяни лише для зриву мобілізації рекрутингу в тиждень, за один тиждень таргетують 6 тисяч різноманітних лише відео для того, щоб дискредитувати, власне, процес поповнення новобранцями нашого українського війська. Тому зараз держава намагається створювати всі для цього умови. Це і рекрутингові центри Міністерства оборони, центри рекрутингу української армії на базі ЦНАПів, це і рекрутингові центри окремих бригад та підрозділів згідно наказу головнокомандувача Олександра Сирського, це і можливість переведення між підрозділами за допомогою «Армія плюс». Ну і, звісно ж, найголовніше завдання – це і держави, і громадськості, і медіаспільноти показати ось оцих командирів в загартованих боях повномасштабного вторгнення українських, до яких хотіли б іти люди, і до тих, які, власне, бережуть своїх людей. Оце, ну, десь так наш головний шлях, і без цього нам буде дуже і дуже в подальшому стримувати російську навалу.
Говоримо про рекрутингові центри ми вже не перший раз і говорили неодноразово детально, але тим не менш, хто слухає, той чує, хто думав, що для нього це не важливо, забуває, як відбувається сам процес. Що отримує людина, коли звертається, зокрема, до вашого рекрутингового центру? Яка технологія, які етапності?
Ну, це, дивіться, це не мій рекрутинговий центр. Ми надаємо підтримку усім рекрутинговим центрам, які займаються цим питанням і які якісно супроводжують кандидатів. Це сьогодні лише приклад, це рекрутинговий центр сил територіальної оборони, де там працюють молоді хлопці і дівчата-добровольці, які створили досить таки зручний сайт і зручні інструменти, як достукатися. Фактично людина, яка висловлює бажання служити в силах оборони, в неї з'являється її рекрутер, який буде її супроводжувати від початку і до кінця, щоб можна було вибрати вакансію, щоб можна було пройти необхідне тестування. І зараз підрозділи, зокрема, напряму, ну, як і сили територіальної оборони, мають можливість мобілізувати або підписати контракт із новобранцем в обхід територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Одразу він може направляти на військово-лікарську комісію, і якщо вона визнає, що громадянин придатний, то відповідно оформити всі ці папери аж до моменту вступу на посаду і навіть інтеграція в перші тижні, власне, виконання службових обов'язків. І навіть людина, яка отримала повістку і не хоче сподіватися на капелюх розподілу у ТЦК, Куди він потрапить. Якщо вона має запас часу, наприклад, з'явитися через тиждень, може цей час використати для того, щоб обрати собі посаду і мобілізуватися або підписати з тим підрозділом і саме на ту посаду, де вона безпосередньо хоче служити і проходити військову службу. Тому це досить такі широкі інструменти, і кожен, хто вагався або кожен, хто отримав повістку, має можливість сам брати свою долю у власні руки.
Втрати росіян, про це ще хочу поговорити. Британська розвідка наводить рекордні цифри. Останні місяці попереднього року, 24-го, для них були дуже болючими. Підрахунки, принаймні за грудень, понад 48 тисяч були втрати, в листопаді теж були великі цифри, страшні. Як росіяни можуть міняти свою тактику, принаймні в січні 25-го року? Чи буде це продовження м'ясних штурмів? Чи все-таки у них виникне думка про те, що треба задуматись над тим, як вони використовують своїх людей?
Ця думка виникне, але, на жаль, не так швидко, як би нам хотілося, тому що в середньому Росія, як би там не було, рекрутує, мобілізує, підписує контракти десь 21 тисячою новобранців свіжими портіями гарматного м'яса, які дають їм люфт часу. Плюс я нагадую про північно-корейську компоненту, яка частково в планах Росії Кремля замістити от, власне, свої величезні втрати. Хоча серед північно-корейських військ втрати навіть вищі, ніж серед російських військових. Вилазити усі проблеми в армії РФ і в російського військово-політичного керівництва, на жаль, почнуть лише всередині цього року. Поки що вони, скоріш за все, вказує на те, що як розігрітий двигун намагаються максимум спалити своїх людських ресурсів при досить таких обмежених оперативно-тактичних здобутках, які вони отримали. За минулий рік це фактично лише проломлення нашого Авдіївського укріпрайону, і це безпосередньо підступи до Покровська, це розсічення нашого угрупування на схід від річки Оскіл, і це захоплення Вугледарського плацдарму, і в принципі все, хоча втрати абсолютно є шаленими. Так як воює Росія, як я сказав, вона зможе воювати до середини року, а потім доведеться однозначно переглядати глобально, як їй вести війну. Але також не варто забувати, що Російській Федерації на цьому етапі, враховуючи той великий тиск, який буде на неї чинитися, як, власне, і на нашу державу щодо припинення вогню і, принаймні, замороження на певний час конфлікту, я не думаю, що ми можемо дивитися далі, вигідно, що чим більше її військовослужбовців загине в Україні із її майже там 800-700 тисячного угрупування, тим менше потім їм доведеться долати наслідки війни у себе на території, як це було після Афганістану, першої, другої чеченської кампанії, коли одразу зростав бандитизм, нелегальний обіг зброї, наркотиків і тому супутні речі. Тому росіянам вигідно чим більше спалити і потім мати люфт часу, грубо кажучи, набрати з нуля нових новобранців, врахувати помилки минулого і щоб потім подалі продовжувати агресію. Тому що ціль так званої російської СВО – це не Донеччина і Луганщина, хоча росіяни рухаються до цієї мети. Це демонтаж України як держави. Без цього будь-яка її війна просто-напросто не має сенсу.
Але потрохи і ми вносимо демонтаж певний в російських містах, особливо коли чуємо новини про вибухи, які лунають на їхній території. Одне із нових серія вибухів прогриміла над Енгельсом. Це Саратовська область Російської Федерації. В районі нафтобази виникла пожежа. Місцеві повідомили, що над кількома районами міста чули близько 25 сильних вибухів і побачили яскраві спалахи в небі. Крім того, за даними жителів російського Енгельса, в районі нафтобази виникла велика пожежа. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін заявив, Саратов і Енгельс уночі зазнали масованої атаки БПЛА. Також Бусаргін повідомив, що влучання уламків зафіксовано у промисловий об'єкт у Енгельсі, розташований аеродром, на якому базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95. Його неодноразово атакували безпілотники. Міста Саратов і Енгельс розташовані один навпроти одного на правому і лівому берегах Волги. Як гадаєте, наскільки болючі для росіян ось такі удари? Ми часто чуємо новини, що десь прилетіло, і здається, що вони не враховують певні уроки.
Такі удари є досить болючими, а враховувати уроки їм, в принципі, зараз дуже і дуже складно. По-перше, зі збільшенням плеча нашої далекобійності у Росії станом на 25-й рік кардинально інша ситуація, ніж була на початку вторгнення. Якщо раніше її територія це була її перевагою, то це тепер це дуже суттєвий недолік. Навіть європейську частину Росії сили протиповітряної оборони ворога не здатні прикрити. Ми ж намагаємося проводити, знаєте, як скальпелем операції з порушення військово-промислового комплексу і його логістики. Ми, звісно, не можемо зменшити видобуток нафтопродуктів у Російській Федерації, але бити по таким розподільчим терміналам, це, власне, ми можемо, і ми це продовжуємо робити і порушувати логістику ворога. Ну, от, власне, як нам вдалося, наприклад, скоротити співвідношення у снарядах, яке було рік тому 1 до 10, 1 до 12, а зараз 1 до 3, 1 до 4. То в цій цифрі і в цьому зменшенні лежить вже не тільки те, що американці і наші європейські партнери розблокували нам військову допомогу, а й те, що ми познищували дуже багато їхніх складів перед тим. Це і Тихорецьке, і Торопець, і інші склади 67-го ракетно-артилерійського управління ГРАУ Російської Федерації. Тобто цьому велася довга підготовча робота. Тому такі удари досить є болючими. Ми намагаємося порушувати логістику, ми намагаємося порушувати цикли виробництва. І враховуючи те, що ми маємо все-таки запаси наших далекобійних ракет Storm Shadow, ATACMS, які ми бережемо для військових цілей, то от, власне, наші дрони і наші розробки, ми маємо розробки, здатні вражати уже об'єкти на відстані понад 3000 кілометрів і щоразу ставимо нові і нові рекорди, то точно для Російської Федерації ось така бавовна, як вони люблять говорити, буде точно продовжуватися.
Бавовна – це добре. Ми розуміємо, що вміємо ще й посилювати свої позиції. Кожен раз далі хочу поговорити з вами про засідання «Рамштайн», яке планується найближчим часом. Кожен раз очікування від ось такого засідання контактної групи. Ми чекаємо гучних заяв, пакетів допомоги. І ось із останнього міністр оборони США Ллойд Остін, він вирушить до Вашингтона, до Німеччини з Вашингтона для проведення чергового засідання вже 25-го засідання у форматі «Рамштайн». І ця контактна зустріч групи з питань оборони України, вона запланована на 9 січня і буде знаковою. Принаймні так її вже охрестили журналісти, і про це пише і Пентагон. Так, зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення безперервного постачання ключових сил і засобів, включаючи системи протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, бронетехніку, а також на зусиллях щодо зміцнення оборонно-промислової бази. Крім того, повідомили два високопоставлені представники оборонного відомства США під час майбутнього засідання безпекової контактної групи на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині група коаліційних лідерів збереться, щоб визначити оборонні спроможності України на підтримку розбудови надійних сил стримування до 2027 року. Ось ця цифра – 2027 рік. Вона й з одного боку дещо лякає, одразу виникає питання, невже вони думають, що так довго може тривати війна? А з іншого боку, виникає думка, що це наші гарантії до 27-го року, щонайменше нам будуть надавати допомогу, підтримку. Що ви очікуєте від цього засідання?
Ну, власне, це питання, які можна точно розвести в часі. Питання припинення вогню і питання підтримки нашої держави. Є навіть більш довгострокові контракти на поставку необхідної зброї і озброєння, яка в незалежності від того, як буде вирішуватися припинення вогню, чи, можливо, наше мирне урегулювання, посилення обороноздатності України, це буде тепер на багато десятків років, якщо не на століть, головною важливою задачею. І питання мілітаризації України за ізраїльським зразком, якщо Російська Федерація і Російська держава збережеться у такому чи іншому вигляді і та політична система на її території, то ми завжди будемо у стані екзистенційної загрози. Ну і тому підтримка до 27-го року, ну як я сказав, це абсолютно нормальне явище. Я нагадаю, що, наприклад, літаки F-16, 85 машин, у нас стоїть дедлайн їхньої поставки до кінця 2028 року. Звісно ж, чим довгостроковіші контракти, можуть виникати більші проблеми. Стосовно формату «Рамштайн», на жаль, поки що все вказує на те, що чинний президент США Джозеф Байден, можливо, не візьме участь в роботі цього формату. Ну і глобально «Рамштайн» у такому вигляді, яким він існує зараз, він буде останнім. Можливо, від американців з приходом нової адміністрації буде складено новий формат, чи продовжено цей формат, але такий, який він був до цього, його однозначно вже не буде. І глобально усі ініціативи американців, зокрема і щодо передачі нашої зброї, щодо координації допомоги, зараз передаються структурам Північно-Атлантичного альянсу. Це стосується і, зокрема, тих структур, які діють на території України. Цей процес однозначно йде. Тому від фінального Рамштайну ми все-таки очікуємо посилення наших оперативних потреб, зокрема в снарядах, техніці і, грубо кажучи, щоб ми мали запас міцності на 2025 рік, бо в 2025 рік ми набагато впевненіше входимо, щоб там хто не говорив, ніж у 24-й стосовно питання військової допомоги. Ну і я думаю, що ми можемо суттєво зрушитися у питанні саме посилення нашої протиповітряної оборони, і я думаю, що це буде, мабуть, все-таки головним пріоритетом саме цього засідання.
Як гадаєте, формат в майбутньому, створюючи нові безпекові ось такі засідання, що варто врахувати на майбутнє? Як оцінюєте результативність? Наскільки виправдав себе «Рамштайн»? 25-те засідання. Що ключового для себе можна відзначити як перемогу, зокрема?
Ну, ключова перемога – те, що досі існує українська державність і що ми контролюємо понад 80% нашої суверенної території. І росіяни, що б там не говорили, як вони зараз подають в своїх інформаційно-психологічних операціях, що вони на пікові, що в нас все сипеться, що фронт розвалюється, то у нас окуповано десь 80,54% нашої території, починаючи з 2014 року, тобто з часу понад 11 років тому. Росія за цей рік окупувала 0,52% території, заплатила за це колосально велику ціну, за це просування. Тобто кожен метр, можна говорити просто в часовій прогресії української землі, росіянам дається все більш і більш дорого. Стосовно врахування помилок, найбільшу помилку, яка принесла ця адміністрація, мабуть, чітко окреслив Кіт Келлог ще в 2023 році. Це номінований Трампом спецпредставник з питань Росії та України, який безпосередньо буде відповідати за мирне урегулювання після його призначення. То він, власне, і критикував адміністрацію Байдена за перше непослідовність підтримки України в різних питаннях, а два – порційність підтримки України. І коли ми були восени 22-го року на пікові, звільнивши правобережжя Херсонщини і Східну Харківщину, то чомусь після того допомога і потік допомоги нашій державі суттєво скоротився. А потім ми понад півроку взагалі нічого не отримували, через що ворог мав можливість завалити м'ясом Авдіївський укріпрайон, прорвати нашу оборону, і це повзуче просування ми тепер змушені зупиняти біля Покровська, який рік тому ще був абсолютно мирним містом, де працювали кав'ярні, готелі і інші заклади соціальної інфраструктури. Тому от це найбільша помилка, що будь-які договори, і це, зокрема, останні заяви нашого президента і останні інтерв'ю, такі, знаєте, більш вільні на ультраправу консервативну аудиторію американську, вказують на те, що будь-які наші договори, будь-яка наша комунікація і будь-які поступки нашої держави чи гнучкість нашої держави у тих чи інших питаннях мають супроводжуватися забезпечення нас силою. І це або зброя, або політичні гарантії, як от запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, через що досі впираються наші західні партнери. Тому оце найголовніші уроки, щоб Україна нарешті вийшла з цього зачарованого кола позаблоковості, нейтральності, куди ще нас досі, на жаль, багато наших західних партнерів хочуть зіштовхнути, а щоб все-таки ми стали на незворотній шлях повної євроатлантичної інтеграції, бо це єдина можливість досягти довгого і стабільного миру на нашій землі.
Разом з тим, хоч очікує Україна, що не в достатній кількості дають нам зброї, довго ми чекали літаки F-16, але навіть з тим, що ми маємо, дуже вправно використовують наші хлопці і дівчата ці інструменти. І новина, яка вчора змусила нас всіх дуже радіти, український пілот F-16 поставив світовий рекорд і знищив одразу 6 крилатих ракет за один бойовий виліт. Це сталося під час масованої ракетно-дронової атаки армії РФ у грудні минулого року. Про це розповів начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Дві ракети пілот збив авіаційною гарматою. Ще 4 цілі вразив ракетами класу «Повітря-повітря». Ігнат додав, що ми отримали від партнерів не надто нові модифікації винищувачів, тож не маємо на цих літаках потужних радарів та далекобійних ракет. Разом з тим цікаво, чому, навіть так скажу, ми маємо не найсучасніше озброєння, але тим не менше його вміємо використовувати найефективніше. Може Україна розраховувати на модифікацію того, що є? І разом з тим, коли бачать партнери наш результат на вдосконаленіші літаки?
Ми однозначно маємо шанси, однозначно над цим працюємо, але поки що ми, на жаль, зосереджуємося на кількості цих машин, як я вже говорив по попередньому своєму блоку, 85 машин до 2028-го, і бачите, поки що ми не чуємо щодо передачі нових F-16 у наш стрій. Але я нагадую, що ми очікуємо все-таки загально 12 літаків від Франції. Це, зокрема, літаки «Міраж», які можуть бути носіями зброї Storm Shadow Scalp, який є основним нашим далекобійним інструментом повітряного базування. Бо зараз ми їх змушені застосовувати з нашими ще совєтськими літаками, які багато вже свого налітали. Стосовно, власне, чому нам передають такі літаки, я десь уже частково відповів попередньому питанню. Це оця непропорційність і непослідовність у підтримки нашої держави. Ну і бажання багатьох наших західних партнерів, це ж ні для кого не секрет, що навіть зараз є ідеї, ініціативи, щоб, наприклад, європейські країни передавали свою, м'яко кажучи, морально застарілу зброю, а натомість отримували, зокрема, від американців, країни Північно-Атлантичного альянсу, більш сучасне озброєння, як, наприклад, було зі Словенією, яка передавала нам модифіковані танки Т-55, А натомість від Німеччини отримала техніку німецького виробництва більш сучасну. Це та проблема, з якою потрібно боротися, і про яку, зокрема, говорив президент, що зброя має не лежати на складах, а конкретно захищати наші території. Ми однозначно будемо зі зростанням рівнем загроз вести таку комунікацію щодо покращення наших літаків, тому що, наприклад, американці досі не передали, якщо F-16 не може нести Storm Shadow Scalp, на відміну від літака Міраж, він точно може нести більш високоточну зброю JASSM, яка хоч і не така далекобійна, як 500 кілометрів Storm Shadow, але 370 кілометрів і меншої потужності також стали нам би додатковим інструментом. Так само, як і ракети «Гарпун», які можуть нести літаки F-16 дальністю ураження від 120 до 220 кілометрів, якими можна було б ефективно боротися із російською штурмовою авіацією, яка тероризує нашу країну кабами і намагаючись закидувати лінію фронту і ближні тили. Тому це довгі треки, над якими працюватиме і працює наша дипломатія, але, на жаль, результати все-таки ми зможемо побачити у більш довгостроковій перспективі.